Друзі, до вашої уваги Audi e-tron з Данії, Європа. Це у нас 21 модельний рік. Чорний в блек пакеті, дуже круто, стильно виглядає. Дуже крута комплектація. Він у нас є в оригінальному окрасі, лише обслужений за кордоном, тобто пробіг все це зафіксований, можна перевірити по офіційному дилері. У нас є 21 радіуса диски з проточкою, оранжеві супорта, додатковий опційний порт. S-Line, як я казав, вже зовнішній та внутрішній, матрична оптика. Також у нас є присутнє нічне бачення. В тандемі з цією опцією вони дуже гарно працюють. Нічне бачення визначає місця, де йдуть пішоходи, звірі по краю дороги, а матрична оптика все це пучками так вам підсвічує. Дуже-дуже круто керувати вночі. Відповідно, також є заводське тонування задніх вікон, панорами. Автомобіль має вставки алькантари. S-Line руль також. Є у нас бездротова зарядочка, є також всі ці прищіпалочки, вони підсвічуються. Ось таке сидіння, електрорегулювання підтримок, Дистронік, тобто є адаптивний круїз. В нас є лише 58 тисяч пробігу. Бачимо також, тут можна збоку зразу активувати нічне бачення. Є чотиризонний клімат, як я казав, вже бездротова зарядочка. Також хотів продемонструвати інформацію по сервісному обслуговуванню. Тут бачимо, що в березні цього року автомобіль був за кордоном і після цього він вже навіть не їздив. Відповідно, 30 тисяч це повністю, ну, цей пробіг там зафіксований. Вся історія, що замінялося, що робилось, ну, планове ТО, це можете по офіціалу ви провірити. Також у нас є вставки преміальної шкіри. Сидіння теж преміальні шкіри Valcona, все це дуже приємне, м'ягесеньке. Опційний чорний потолок, панорама дуже круто виглядає, все це розділяється, шторкою закривається при потребі. Все це дуже-дуже зручно і стильно. Ось в такому стані на задній ряд. Автомобіль дійсно по салону такий без заднього ряду не користувалися, взагалі дуже акуратно і бережно відносились. Є додатковий такий екранчик опційний, тобто це чотиризонний клімат. Ще раз повторюю, всі ці прищіпалочки підсвічуються. Тут є опційний підлокітник а-ля підстаканник також одночасно. Є у нас безключовий доступ, є у нас привітання, тобто все це гарно бігає при потребі, поворотники бігаючі. За допомогою помаху ноги можна відкрити кришку багажника. Повторюю ще раз, автомобіль повністю в рідному окрасі, обслужений і готовий до тест-драйву. На транзитних номерах, відповідно, ви будете першим власником. Здійснюємо повний супровід при постановці на облік. Тому всіх-всіх чекаємо, хто зацікавлений в даному авто. І не тільки, адже у нас дуже великий вибір Audi e-tron, можливо, найбільший в Україні.